Концерт від самого свого початку був приречений на успіх. Його ідея настільки об»єднала ковельських музикантів, що навіть відсунула на задній план нелегку проблему технічного забезпечення такого проєкту. Хлопці наважились працювати з живим звуком, пам'ятаючи, що головне достоїнство виконуваної ними музики – її чесність та відвертість. Благодійний концерт пам»яті Анатолія Осіїка став не лише символом професійної солідарності, а й показником музичної зрілості ковельських музикантів, їх відданості улюбленій справі. Окрім місцевих рок-команд, на сцену міського палацу культури і техніки імені Шевченка в той вечір виходили музиканти з Луцька та Рівного, які працювали в найрізноманітніших музичних жанрах. Перед слухачами прозвучали класика хард-року і традиційний джаз, мелодійна попса і екстравагантний авангард, класична гітара і бардівська пісня. Гадаю, кожен, хто прийшов на концерт, міг знайти у його програмі щось своє, близьке і разом з тим відкрити для себе немало нового. Не будемо говорити про когось окремо. Всі, хто доклав бажання, зусиль і професійного вміння для організації цього концерту, заслуговують на нашу подяку. За людяність, за сміливість, за відданість музиці. Найбільшою нагородою для будь-якого виконавця завжди були щирі оплески публіки. В той вечір у залу Палаці культури і техніки їх прозвучало достатньо, переконливо засвідчивши, що рок-н-рол на Ковельщині не просто живий, а й дієздатний.
Доле дай нам сили, шлях здолать, весь від початку до кінця його. Дай нам мужність не звернуть шляху, повинні ми завжди йти вперед, повинні ми завжди йти вперед, повинні ми завжди йти вперед, повинні ми завжди йти вперед.